Був теплий літній вечір дві тисячі дев'ятого року, і п'ятирічна НЕВЕ Б'юкенен гралася на подвір'ї свого будинку в Монро, штат Мічиган. Минуло декілька хвилин, перш ніж дорослі зрозуміли, що дівчинка дивним чином зникла. Зникнення НЕВЕ та події, що відбулися після цього, перевернули маленьке містечко догори дригом. Майже п'ятнадцять років сліз, душевного болю та запитань без відповідей. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Містечко Монро, штат Мічиган, розташоване на західному березі озера Ері, недалеко від Детройта. Монро – невеличке містечко з населенням двадцять тисяч осіб. Здавалося б, це мало бути одним з тих найбезпечніших місць серед громад в Америці. Дивно, але ні. Уявіть, рівень злочинності у містечку Монро вищий, ніж у вісімдесяти п'яти міст і містечок штату. Тривожна статистика, як не крути. Але це не заважає приїжджати до містечка людям, які шукають житло за помірну ціну. Та незважаючи на все це, ніхто в містечку і не міг передбачити того жаху, який мав статися далі. Востаннє маленьку НЕВЕ Б'юкенен бачили в неділю двадцять четвертого травня дві тисячі дев'ятого року, приблизно о вісімнадцятій тридцять в житловому комплексі Шарлотта Армс, де вона жила разом зі своєю матір'ю Дженніфер Б'юкенен і бабусею Шері Б'юкенен. Це були вихідні на День пам'яті, тож в понеділок школа не працювала. І тому маленька НЕВЕ змогла вмовити маму дозволити їй пограти на горі в квартирі подруги. Дженніфер, мати НЕВЕ, і не думала, що щось зловісне може трапитись з її янголятком. Приготувавши вечерю, мати вирішила покликати доньку їсти. О двадцятій нуль нуль Дженніфер піднялася на гору до квартири подруги її доньки, але НЕВЕ там не було. Інша подруга доньки сказала стурбованій матері, що НЕВЕ грається на вулиці, на дитячому майданчику біля комплексу. Коли Дженніфер прибігла туди, все, що вона знайшла, це покинутий велосипед донечки, що стояв на краю майданчику. НЕВЕ зникла. Дженніфер несамовито закричала. Крик матері луною пронісся майданчиком. Дорослі та діти подивилися налякано у бік Дженніфер. Жінка бігала по території комплексу та кликала донечку. Мати у відчаї набрала дев'ять один один.
Коли поліція прибула на територію комплексу, розгублена мати в сльозах розповіла поліцейським. Вона не повинна була бути на вулиці, вона повинна була бути на горі, у сусідній квартирі, грати зі своєю подругою у них вдома. Поліція негайно почала пошуки НЕВЕ. До поліції та військових швидко приєдналися волонтери. Правоохоронці прочісували квартири і опитували кожного мешканця. Незабаром до пошуків також долучилося еф бе ер, яке залучило гелікоптери та собак, щоб допомогти обшукати навколишні ліси. двадцять шостого травня дві тисячі дев'ятого року громадяни по всій території штату отримали сповіщення Amber Alert після того, як поліція встановила, що НЕВЕ, ймовірно, була викрадена і перебуває в безпосередній небезпеці. Повідомлення про небезпеку передавали по радіо, транслювали по телебаченню, повідомляли через дорожні табло, мобільні телефони та інші пристрої передачі даних. Були виготовлені листівки, які родичі, друзі та волонтери розклеювали по всьому Монро. Влада внесла інформацію про НЕВЕ в Національний центр кримінальної інформації еф бе ер та зареєструвала її в Національному центрі допомоги зниклим та експлуатованим дітям. Інформація про п'ятирічну дівчинку швидко поширилась по всій країні. За повідомленнями Толедо Блейд, департамент шерифу округу Монро провів прес-конференцію, на якій лейтенант Тодд Оперман повідомив пресі, що слідчі опитали сотні людей. Ми шукаємо все, що є незвичайним або дивним. Це розслідування триває, і ми будемо працювати над ним цілодобово, доки воно не завершиться. Після прес-конференції бабуся НЕВЕ Шері зі сльозами на очах звернулася до присутніх і закликала про безпечне повернення дівчинки. Тримаючи в руках улюблені іграшки НЕВЕ, Шері чіплялася за надію, що її онука повернеться додому живою. «Я знаю, що вона сумує за всіма своїми тваринками», – сказала Шері. У дві тисячі дев'ятому році двоє чоловіків, сорокавосьмирічний Рой Лі Сміт та тридцятидев'ятирічний Джордж Кеннеді, розглядалися детективами як можливі підозрювані. Обидва чоловіки були зареєстровані як сексуальні злочинці і були заарештовані за порушення умов випробувального терміну, але вони були лише особами, що становлять інтерес у викраденні НЕВЕ. І ось що мене особливо приголомшило у цій справі, так те, що обидва чоловіки були друзями матері НЕВЕ. Вона сказала, що знала про їх попередні звинувачення, але ніколи не думала, що вони заподіють шкоду її доньці. Говорячи про Джорджа Кеннеді, Дженніфер розповіла: «Я просто дружила з ним. Я говорила з ним про це. Наскільки мені відомо, він був чесний зі мною». Вона визнала, що знала про минуле Джорджа Кеннеді.
Далі жінка продовжила. Що стосується Роя, я знала його лише кілька місяців. Оскільки він знав Джорджа і вони ходили на одні ті самі заняття, я подумала, що Рой теж мав судимість. Раніше Джордж Кеннеді був звинувачений у вторгненні у житло і злочинній сексуальній поведінці четвертого ступеня. Згідно з умовами нагляду, Кеннеді повинен був перебувати під наглядом і не мати нічого з дитячих речей, дитячого одягу та іграшок. Діти, які жили в одному комплексі з Джорджем Кеннеді, називали його татком Джорджем. Газета Толедо Блейд повідомляла, що друзі Дженніфер описували Кеннеді як свого хлопця. До сьогоднішнього дня проти Кеннеді або Сміта не було висунуто жодних звинувачень. одинадцять днів по тому, четвертого червня дві тисячі дев'ятого року, Гай Біклі рибачив зі своїм батьком і п'ятнадцятирічним сином. Рибалки йшли вздовж річки у сільській місцевості округу Монро і натрапили на неглибоку яму, залиту цементом. Ми спустилися на берег, і я відразу ж побачив бетон на землі, якраз в тому місці, де ми збиралися розташуватися. Поруч були скелі, які примикали до місця, де ми збиралися ловити рибу, розповідає Біклі. Я подумав, що хтось мав засипати яму, бо там почалася ерозія. На той момент я просто не знав, що це було щось більше, ніж просто ерозія. Біклі сів, поклавши ноги на бетон, як підставку для ніг, і несподівано відчув запах. Спочатку вони подумали, що здохла риба. Він пройшовся вздовж річки, але нічого не відчув і повернувся на місце, де ловив рибу. Коли чоловік став на бетон, він почав тріскатися під ним, і мухи почали роїтися навколо. Біклі пригадав: я продовжив розбирати бетонні глиби руками, і саме тоді ми з батьком побачили невеликий шматочок людської шкіри. Ми негайно зібрали речі, піднялися на вершину пагорба і зателефонували в дев'ять один один. Коли на місце події прибула поліція, вони знайшли Неве. Вона була оголена, а її одяг був похований разом з нею. У могилі також була бляшанка з-під пива. Влада змогла відстежити бляшанку до супермаркету «Хайлайт» в Монро. Шериф округу Монро заявив, що результати розтину, опубліковані судмедекспертом округу Вейн, показали, що Неве померла від асфіксії, вдихнувши в легені бруд. Шериф розповів, що Неве, можливо, утримували якийсь час, а потім поховали живцем, і тоді вона задихнулася. Він додав, що розтин показав, що на тілі не було ніяких травм, таких як переломи кісток або синці. Точний час або день смерті встановити не вдалося.
Незабаром, після оголошення про те, що тіло Неве було знайдено, бабуся Неве Шері поспілкувалася з ей бі сі News. Ким би не був вбивця, я сподіваюся, що він отримає те, на що заслуговує. Шокована і засмучена новиною про те, що її онуку знайшли мертвою, Шері сказала офіцеру: «Ви не зможете його захистити, так чи інакше я знайду цього нелюда». Біологічний батько Неве спрямував свій гнів і горе на Дженніфер. «Напевно, так буває, коли віддають дітей поганим людям», сказав Шейн Хінохоса. До викрадення Неве Дженніфер перебувала у в'язниці за звинувачення у крадіжці з проникненням у житло першого ступеня. Вона перебувала на випробувальному терміні за цей злочин, коли зникла донька. Родичі, близькі та сусіди згадують, що Неве любила вантажівки, кольорові олівці, мотоцикли та макарони з сиром. За три дні до зникнення вона закінчила дошкільну програму Discovery і отримала на сцені свій перший сертифікат. Вона була тоді дуже щасливою. Дівчинка любила проводити час зі своїм найкращим другом Остіном і вважала себе гарячою штучкою, коли їздила на своєму маленькому Power Wheel Escalade або на велосипеді. В некролозі сказано, що у п'ятирічному віці Неве вже мріяла про свій мотоцикл. Те, що сталося з Неве, вплинуло на її сім'ю, громаду і всіх тих, хто об'єднався, щоб знайти її. Сім'я та друзі розчаровані та розлючені тим, що так і не відбулося правосуддя, що не було жодного арешту у цій справі. Особливо постраждала одна людина – Гай Бріклі, той самий рибалка, який знайшов Неве. «Я не можу проїхати по Макомб-стріт, не думаючи про неї», – сказав Бріклі в інтерв'ю газеті Financial Standard. «Я сподіваюся, що його з'їсть совість і врешті-решт він розповість про це комусь, хто його здасть». Коли його запитують, чи відвідував він коли-небудь берег річки, де є імпровізована могила з хрестом, він відповів: «Я регулярно ходжу туди і кошу траву, саджаю квіти, у нас там троянди». Крім того, Бріклі викопав кілька тигрових лілей, що росли навколо його будинку, і теж посадив їх там. «Я збираю іграшки і час від часу приношу їх», каже Бріклі. Рибалки більше не ходять на це місце, де було знайдено тіло Неве. Тепер воно вважається святою землею. Бріклі ніколи не міг уявити, що на його життя так вплине ця маленька дівчинка, у якої попереду було ціле життя, перш ніж її жорстоко вбили. Намагаючись впоратись з власною травмою, Бріклі згадує про записку, яку він отримав від зовсім незнайомої людини. Це була Дебі Кансьє, яка, за його словами, лише кількома короткими реченнями змінила його погляд на ситуацію і на те, чому саме він повинен був знайти Неве.
В записці Дебі писала: «Будь ласка, ні на хвилинку не думайте, що це міг бути збіг обставин. Бог використовує звичайних людей, щоб робити надзвичайні речі. І Він буде втішати і благословляти тебе в цей важкий час. Ти дуже особлива людина. Вона змусила мене відчути, що я був посланцем від Бога», зі сльозами на очах розповідав Бріклі. Хтось послав мене туди, відправив, щоб зупинити божевілля, страждання, сум'яття в усіх, хто її шукав, щоб покласти цьому край. Хоча тіло Неве було знайдено майже п'ятнадцять років тому, ми все ще чекаємо на відповіді, хто її вбив, і дякуємо таким людям, як Гай Бріклі, за те, що вони йдуть своїм життєвим шляхом, шляхом, яким би вони ніколи не хотіли йти. У дві тисячі одинадцятому році повідомлялося, що винагорода за інформацію, яка допоможе знайти викрадача-вбивцю Неве, була збільшена до п'ятдесяти тисяч доларів. У дві тисячі сімнадцятому році Monroe News створили пост на своїй сторінці у Facebook, які містили фотографії Шейна Хінахоса, батька Неве, та інших його дітей, а також його дружини Роксани. Сім'я доглядає за меморіалом Неве біля річки, де було знайдено її тіло. Друзі, а як ви вважаєте, хто міг стояти за цим жорстоким злочином? Мені чомусь здається, що друзі матері Неве могли бути причетними до цього. Залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.